Вітаю всіх, хто свідомо або випадково тут опинилась, опинився. Я думаю, для вас не секрет, скільки розвелось різних коучів, шарлатанів, які дають деструктивні життєві поради або, не дай Боже, продають їх по підпискам. Так от, як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо оглядати саме таку людину. Так, я знаю, що Омред вже встиг розлетіти зі своїм мега-розбором на Настю смішно не буде, але сподіваюсь, я не перша і не остання ще буду. Так от, насамперед, хто такий Омред? Та що він себе представляє? Це такий собі сігмабой або, з його слів, мудрий наставник,
Це ваш мудрий наставник Омред.
який дає поради хлопцям, як їм поводити себе з жінками, намагається всіх підряд назвати інцелами, не знаючи значення цього слова, при цьому сам він себе інцелом чомусь не вважає. <laughs> До того ще й стриже наївних мужланчиків на шекелі, даючи свої бідні поради по зовнішності. Взагалі у нього постійна якась гіперфіксація на зовнішності, причому не тільки в сторону жінок, але й в сторону хлопців, що дуже дивно насправді, але не буду витрачати вам дорогоцінний час. Та й розбір має бути невеличким. Я би навіть сказала, у стилі Омреда. Почну я по канону з відео про Настю смішно не буде. Повторюю ще раз, це відео вже багато разів розібрали, і ви повний розбір на це можете подивитись, наприклад, на каналі «Історик пробує коня». Я зачеплю лише саме основне, що мене зачепило, бо далі я би хотіла пройтись також по декільком його новим відео, теж в короткому форматі, та показати, як він все перекручує зверху донизу, додумуючи те, що його опонентки не казали та не мали на увазі. Але давайте повернемось до відео зі «Смішно не буде». Перше, що кидається, це те, що Омред на самому початку так впевнено каже, що жінок не треба слухати,
Чому не варто сперечатися з жінками та взагалі їх слухати?
розповідає про те, як його поради збережуть час хлопцям, наче він Хью Хефнер якийсь.
І таким показовим прикладом цього, аби ви назавжди могли закріпити для себе це дорогоцінне знання, яке без жартів збереже вам купу нервових клітин, років життя і навіть допоможе з іншими дівчатами та й людьми в цілому, слугуватиме відео з каналу "Смішно не буде".
Оцінює чийсь монтаж, при тому, що у нього самого на відео кубики і картиночки. Клас!
Канал Насті і всі подібні канали саме для чоловіків — це просто бомба сповільненої дії у перетворенні їх у приємних слухняних хлопчиків, котрі не сподобаються жодній дівчині.
Я сама не розумію, як він це вирахував, звичайно, але йому це якось вдається. Не сподобається жодній дівчині. Мені цікаво, а ти колись взагалі питав про це дівчат? Ну хоча б декілька дівчат. І так, він це аргументує тим, що всі жінки не знають, чого хочуть. Доказів цьому, звісно ж, не буде. Бо Омред – це не та людина, яка буде дивитись на ситуацію глобально, йому це не потрібно. Тому він буде проєціювати свій особистий досвід на всіх, що вже є логічною помилкою.
Не допускай цієї помилки, коли йдеш з дівчиною на побачення. Якщо ти бачиш, що розмова між вами не клеїться, тобі не виходить з нею вийти на поцілунок, і конекту між вами немає, то не потрібно проводити побачення 3 години і більше. Попробував зробити все, що в твоїх силах, посидів годинку-півтора, зрозумів, що людина не твоя, і все, закінчується побачення, а потім ще будеш думати, що робити з такою дівчиною далі.
Я думаю, вам не потрібно пояснювати, що мав на увазі цей радник. До речі, його Андрій звуть.
Але у Омреда з поради цілуватися одразу на першому побаченні якось вийшла порада, що не треба соромитись показувати свої чоловічі риси. Ще й назвав дівчат непридатними та звинувачує Настю в тому, що вона перекрутила пораду Андрія. Я спочатку теж цьому дивувалась, але з його роликом про Аллу Малкін все стало на свої місця. До цього ми ще дійдемо. Поки що хочу звернути увагу на те, як він зробив огляд на це відео. Я не полінилась та знайшла те саме відео від Насті. В оригіналі це відео йшло 45 хвилин і 8 секунд. Так от, Омреду настільки було лінь, що він з 45 хвилин цього відео приділив увагу лише 7 хвилинам цього відео. Тобто його навіть на одне відео не вистачило, щоб зробити хоч якесь повноцінне оцінювання.
Вона тебе автоматично закине в френдзону.
Да, він також вдається до залякувань френдзоною. Блять, я не можу описати, як це насправді заїб... Але все ж поки буду тримати себе в спокої. Чувак, якщо ти не сприймаєш дівчину як друга, а лише як сексуальний об'єкт, то для чого взагалі вступати з жінками в контакт? Та й відкрий секрет, що ти можеш не спілкуватись з дівчиною, яка з тобою не захотіла стосунків. Серйозно, він цим так залякує, наче френдзона – це щось насильницьке, а не добровільне. Оскільки Омред сам не дуже розпиляється на повноцінний огляд ролика, то і я теж не буду далі цього робити. Насамперед скажу, після цього буде буквально розмазування одного й того самого говна, яке ми чули попередньо. Давайте перейдемо тепер до відео з Аллою Малкін. Цей відос я би взагалі не назвала якимось оглядом чи професіональною критикою, бо як би там не було, але жалітись третину відео на свою вагу, низький зріст та зовнішність, при тому, що ти сам не проти оцінювати що дівчат, що хлопців по зовнішності, виставляючи свою оцінку їй за якусь об'єктивність та істину, це, ну, взагалі не огляд.
І він зі своєю генетично жирною вагою, з ростом 150 сантиметрів та лисиною буде зараз вставляти декому клепку.
Але йому видніше. Ну тоді не жалійся, що тебе теж будуть оцінювати по зовнішності, якщо ти так само робиш.
Я навіть більше скажу, у мене навіть був друг, дівчина. І також пару разів в житті я навіть колись торкався дівчини. Так що з усією впевненістю можу дозволити собі тут вести канал по даній тематиці стосунків.
Як бачите, Омред знайшов собі дівчину та вирішив, що тепер він вправі казати за всіх жінок. Як то кажуть, розбираючись в чомусь одному, значить вже розбираюсь у всьому. Але чувак, блядь, хлопцям потрібні поради не за тим, як звабити твою дівчину, і Настя та інші орієнтуються не на твою, блядь, дівчину.
Я завжди висміювала і буду висміювати пікаперські курси, бо це крінжа. Ні одні екологічні, нормальні, зі збереженням кордонів іншої людини поради я не бачила.
Алла на цьому моменті каже, що більшість пікаперів та подібних інфлюєнсерів, як Омред, наприклад, не знають кордонів по відношенню до жінок, пропагують аб'юзивну форму відносин, базуючись лише на зовнішності. Але що ж на це скаже наш кабанчик, якщо ви зрозуміли, про що я?
Так, краще будьте приємними хлопчиками, які в житті не вийдуть з френдзони, зате ви будете екологічними.
Все то, звісно, добре, але Алла такого не казала. Ти сам це висмоктав з пальця, ще й звинувачив інших у перекручуванні, блядь, І ви не дивуйтесь, бо з таких високоінтелектуальних аргументів складається все відео.
І коли дівчина вже у вас вдома, все діло йде вже зрозуміло до чого, то скажіть їй отаку фразу.
Слухай, оце ти у мене вдома. Зараз у нас з тобою буде цей.
Ще краще, до речі, сказати кекс, так точно ніше прозвучить.
Оце у нас буде кекс, і після цього ми почнемо з тобою стосунки.
І що після такої поведінки ви явно не пи***тесь, що вас будуть вважати за нормальні жінки, зато в очах Алочки, в очах Настінки та інших чудових блогерес ви будете такими охуєнними слухняними бурундучками.
Це, звісно, сумно, що у тебе таке життя було, але Алла такого, блядь, не казала, і Настя такого не казала. Ти сам це сказав, сам себе і покритикував. Мені ще подобається, як кого він назвав нормальними жінками. Ну тоді якого ти відношення до себе хочеш, типу, ти сам такий шлях вибрав. Лише проблема в тому, що він затягує у свою секту інших людей. І я навіть не знаю, як можна взагалі жити з такими сусідами просто.
Навіщо хлопцю знайомитися, цікавитися побаченнями, якщо його відразу заклеймлять, що він якийсь пікапер?
Я не зрозуміла, що він мав тут на увазі, але ніхто нікого наче не клеймить за те, що хлопець бажає знайомитись з дівчиною. Проблема лише в одному, чого ви, блядь, хочете від жінок. Якщо вас не цікавлять кордони жінок, якщо ви не знаєте взагалі, що це таке, вам потрібно тільки одне від нас, а дружби з жінками у вас під кепкою взагалі не існує, то може краще реально вам просто від'їбатись від жінок, блядь? Це ж ледь не найпростіший шлях. Просто не взаємодійте з нами. Бо таким чином ви зробите тільки гірше не лише собі, хоча, якщо чесно, на вас якось все одно, найголовніше те, що ви зробите боляче жінці. Тож для початку навчіться сприймати жінку як одиницю, як особистість, як, блядь, людину, а не як репродуктивну машину, чи що у вас там, блядь, у фантазіях. Бо таким чином ви залишитесь ізгоями. Що ж, добре, розібрались. Переходимо до ще одного моменту. Омред взагалі не розуміє, що таке жінка, та з якими проблемами може стикатися звичайна жінка, живучи в суспільстві, побудоване Омредом та патріархальними фанатиками.
Єдина проблема Алли – це те, що в неї є якісь психологічні загончики і те, що її динамить якийсь чет.
Що ж, давайте проведемо лікбез, які проблеми є у жінки. Перше – це систематичне насилля над жінками, причому від подібних Омреду чоловіків, да тут навіть написано за примушення до статевого зв'язку, що дуже стосується подібних інфлюенсерів. Я не буду зациклюватись на фінансовій залежності від чоловіка, нерівності у зарплаті. Чоловіки завжди більше заробляють. Набагато більший податок на жіночі засоби по догляду, гігієни. І це все ще квіточки. Так що тобі живеться набагато простіше, ніж середньостатистичній жінці. Тебе лише хвилює те, що «Ой, мене жінка не хоче, я важу більше 100 кілограм, ой, мені пісічку вставити нікому». Твої проблеми не такі страшні, як жіночі, і, на жаль, складається така тенденція, що жінок ніхто, крім жінок, і не захистить завдяки подібним інфлюєнсерам. Бо омред сам не сприймає жінку як людину. Він сам в кінці відео каже, що жінки усі однакові, то у них однакова прошивка, блять, клас.
Висновок на рівні 5 класу. Добре, що в нас далі? А далі у нас коментарі, або ж як це впливає на людей. Ось і вони, до речі. Я думаю, тепер ви зрозуміли, що до чого. До речі, запрошую вас до себе в ТГК, де я приймаю як і дівчат, так і приємних хлопчиків. Не хвилюйтесь, шеймити вас ніхто не буде, як казав Омред. Побачимось.